Диплоїдна слива під назвою Озарк Прем'єр. Ось такого більш насиченого кольору вже перестигли. А ось такі напів е, такі зеленуваті, зеленуваті, ніби також смачні, вже вони м'які, готові до споживання. Маю чотири дерева цього сорту. На кожному дереві по-різному зав'язалось. Е, нічого не обривав з плодів, тому багато посипалось, любить вона загнивати. Ось маніальна гниль. Ось друге дерево. Ось так виглядає тут. Маловато зав'язалось. Ну, як скажу, маловато. Вже ми їх споживаємо днів п'ятнадцять. Тому яка достигла, та була зірвана і спожита. Ось ще одне дерево. О, висоту має метрів три, мабуть, якщо не більше. Це дерево саме менше було на ньому плодів. Ну, вже його об'їли повністю. Вон один плід ще висить. А найбільше ось на цьому. Тому ось скільки лежить на землі. І ось скільки на дереві ще є.
Ось такі вони перестигші вже повністю. Багато плодів на цьому дереві. А з іншої сторони зайшов. Ось загнивати любить. Але зав'язується. Бувають руки, аж ось так. Тому потрібно нормувати. Хоча я і не нормував, він сам. Це, це лише що залишилось. Тут його було ніби як на кубанській кометі. Дуже багато, рясно. Але вона себе, цей сорт сам себе проріджує. Поступово скидає врожай. Ось такі сливи велетні. Ну і на землі. Дуже так рясно. Оце він за місяць почав так скидати. Це ще твердуватий. Ну, зараз виберу декілька плодів, знайду самий крупний. Трошки поважимо, продегустуємо. Непоганий сорт, хоча й капризний. Зараз такого середнього калібру зважимо приблизно сто двадцять грам, ще меншого сто грам. Цей, мабуть, самий, самий великий. сто тридцять грам. Може бути ще крупніша слива, тому що цей ще повністю не достиг. Яка в нього технічна стиглість. Ще зеленуватий. Зовсім, точніше, зеленуватий.
Ось такі всередині. Кісточка наполовину відокремлюється. Ну, це зелений плід. Ну, ще кислуватий. Цукру ще немає в ньому. І кислуватий. Зараз. Ну, ці перестигші, то вже я не розламаю, тому що багато соку буде з нього сильно крепко бігти. Це і також такої технічної стиглості. Ось така форма. Зараз попробуємо самий стиглий плід. Дуже біжить з нього вода. Нагадує м'якіть, як в дині. Шкірка така ніби масляниста. Солодка, кислоти зовсім немає. Дуже така соковита. М'якіть масляниста. Кислоти зовсім немає. Я б сказав, є такий сорт Суперіор. Ось це наполовину Суперіор. Суперіор виходить концентрат слива, ніби, а Озарк Прем'єр набагато крупніша слива, тому ніби концентрат розбавлений в декілька разів. Ну, щось схоже до Суперіор є.
Розтягнуте таке в неї достигання. На протязі місяця можна споживати. Потихеньку вона собі достигає. І щодня можна приходити з'їдати по декілька слив.